Через бойові дії чимало громадян отримали поранення, які обмежують їх можливості. У таких випадках наша робота – допомогти та підтримати. Робота влади – забезпечити їм максимальну безбар'єрність. Тож як містяни оцінюють умови для комфортного життя на візку чи милицях у Хмельницькому?
Та я не думаю, що вони не досить таки добрі. Це насправді навіть там, де є пандус, дуже важко мати доступ. Він завжди має якийсь статус номінального більше, що він є так для галочки. А насправді проблема досить така гостро стоїть.
Ну, вроді якби все нормально. <laughs> А так, ну, більше б для людей з обмеженими, ті, що на колясках, бо поранених все більше і більше стає. А за це люди зараз не думають. Думають, що государство зробить якийсь парк, то ще щось, ну, по факту не потрібно.
Ну, якщо комфортно, то в принципі ну, робиться щось для інвалідів, бо навіть в тролейбусах зараз такі більш низькі платформочки, щоб можна було заїхати. Додатково там є кнопочки, от в нових моделях, наприклад, ми їздимо, пандуси, ну, є. Не всюди і не дуже добрі, але більш-менш, ну, роблять все ж таки.
Я б не сказала, що добре облаштовано. В залежності, де, в якій організації, хтось добре облаштував місця, хтось не дуже.
Ну, я так розумію, що вони все-таки не в найкращому стані, тому що я мала можливість порівняти за межами України, за кордоном, все-таки там більше краще. І тим більше, що в наш час зараз інвалідних візочків стає більше і більше, на жаль. Хотіли, щоб їх було більше, тому що це аптеки, хоча б в першу чергу, і продуктові магазини. Ну і, звісно, державні установи також, бо люди звертаються і є така потреба весь час звертатися.
Багато де нема ні пандусів, ні спеціальних місць. Ну, так, ну, більшість нема, тільки в деяких нових аптеках.
Більшість немає. Так.
Ой, ви знаєте, в мене якраз чоловік так вийшло, втратив ногу, то ми знайшли готель, в який нас заселили в центральний, нас підняли дуже добре. А так ще дуже далеко не їздили. Ну, я поглядаю, що не завжди можна заїхати там, де хочеться, не завжди.